Унаслідок підриву Каховської ГЕС тисячі людей залишились без будинків, речей та ресурсів для життя. Наразі усі волонтери України збирають гуманітарну допомогу та везуть на Херсонщину. Не виключенням став і штаб допомоги Житомира. Вони вже вдруге їздили на південь, щоб допомогти постраждалим.
Минулого разу ми планували два чи три буси відправити. В загальному поїхало у нас п'ять бусів. Сьогодні теж планували два-три буса, але ще не знаємо скільки, тому що є дуже багато всього, люди не перестають приносити надалі. І це продовжується, продовжується, продовжується.
За дві поїздки волонтери відвезли на Херсонщину близько двадцяти трьох тонн гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, і корм для тварин, і засоби гігієни.
Як почали люди просто приносять бутилку води, якусь консерву, хтось речі якісь, ну, хто що має, хто чим може, той приносить для того, щоб, блін, забити, допомогти людям. Тому, ну, ми не очікували, що стільки буде всього.
До збору гуманітарної допомоги долучились і військові.
Військові також не можуть стояти в стороні цього екотероризму. Ну, як є можливість, то чому ні? Завжди треба використовувати все по максимуму.
В одному з бусів до Херсону поїхали шістсот буханок хліба та солодкі булочки. Кошти на ці продукти віддали молодята зі своїх весіль.
Я працюю ведучим, це я волонтер тут, а взагалі ведучим, і проводжу весілля. Є традиція, де збирають кошти на хлопчика і дівчинку. І ви знаєте, що молодята зі мною погодились в тому плані, що майбутнє наших дітей, українців, залежить від Збройних сил України і залежить від ситуації в Україні. Тому зібрані кошти на хлопчика і дівчинку молодята дві пари передали до нас до штабу.
Молодята зібрали дванадцять тисяч гривень, а хлібзавод «Золотий коровай» знизив ціну на випічку у два з половиною рази, щоб завести на Херсонщину більше продукції.
Інших дванадцять тисяч, які у нас залишаться від іншої пари, ми використаємо теж так, щоб люди Херсона запам'ятали це, і ми обов'язково щось придбаємо. Пізніше у наших соціальних мережах «Штаб допомоги Житомир» ми все висвітлюємо, наші поїздки і що ми веземо.
Окрім гуманітарної допомоги, волонтери завезли на Херсонщину обладнання для подолання наслідків підтоплення.
До нас звернулася Житомиробленерго, що в них є сума сто шістдесят тисяч гривень, і вони готові потратити на закупівлю цього. Тут є плівка. Ця плівка йде для роз-, дуже багато будинків в Херсоні розрушені, і ця плівка йде для стіл, вона йде зверху як покрівний матеріал. Це помпи для відкачки води, це молотки, також там є лопати, швабри, там є щітки для вже прибирання, тому що вода відійшла, херсонці починають відбудовуватись.
Волонтери штабу «Допомога Житомира» вже повернулись із Херсонщини та продовжують працювати, щоб найближчим часом поїхати туди з новим вантажем. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.